Усім привіт! Сьогодні готую курячі крильця в кисло-солодкому соусі. Мені потрібно 1 кг плечової частини крила, можна взяти просто крильця, 2 столові ложки борошна, 1 чайна ложка чорного меленого перцю, 2 чайної ложки копченої паприки, чайна ложка з невеликою гіркою солі. Та для соусу 3-4 зубчики часнику, 150 грамів кетчупу, 2 столові ложки меду, 1 столова ложка оцту, у мене яблучний, можна використовувати будь-який, та 1 столова ложка рафінованої олії, у мене соняшниковий, в ідеалі взяти кунжутну. Для початку крильця я підсушила, щоб прибрати зайву вологу. Борошно змішую з перцем, паприкою та сіллю. Гарно перемішую все це з крильцями. Бачите, багато вони не беруть, вони повинні просто злегка бути в нашій суміші. Викладаю на деко і відправляю на 15 хвилин в духовку при температурі 180 градусів. Через 15 хвилин перевертаю на іншу сторону і запікаю ще 15 хвилин. В ідеалі, якщо у вас є решітка та режим гриль, це підійде найкраще. Вони повинні бути хрусткими. Готую соус, перемішую і зразу ж можна і смакувати. Ось такі хрумкі крильця в мене вийшли. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!